Як проходив день козака на Січі? Ранок починався зі світанку та вмиванням джерельною водою. Козаки йшли до церкви на молитву, а потім шикувалися на майдані. Тут вирішувалися справи громади, кого ставити на варту, хто буде лагодити човни чи укріплення. Дисципліна була сувора, ледарів карали та був комплекс суворих законів. А приводити жінок на Січ було категорично заборонено, навіть матерів чи сестер не дозволялося пускати за пороги фортеці. Велику увагу приділяли військовій підготовці. Стрільба з мушкетів, вправи з шаблями, ну усе це було щоденною практикою. Козаки любили смачно поїсти, харчування було триразове, і на нього скидалася вся громада. Опівдні зазвичай варили рибну юшку, їли хліб і сало. Алкоголь на Січі був, але зловживання та пиятика суворо каралися. У вільний час козаки курили люльку і приводили до ладу свою зброю, щоб завжди бути готовими до бою. Після обіду збиралася рада, головний орган влади на Січі. Рішення ухвалювали всі разом, а гетьман був лише виконавцем волі громади. Увечері козаки співали пісень, грали на бандурах і кобзах, згадували минулі походи і планували нові. Життя на Січі було суворим, але саме воно виховало непереможних воїнів України.